Взуття літо мікс, сорт Крем плюс Екстра в оригіналі, вага тридцять п'ять кілограмів, ціна двадцять тисяч двісті гривень за цілу коробочку. Так, саме перше, що нам тут попадається, ось така крутезна моделька чоловічих кросівок. Я не знаю, що це за бренд. Ось підошва трішки грязна, прийдеться підчистити, але в принципі вони йдуть в ідеальному стані. Наступна моделька чоловічі асікси. Розмір тут, я думаю, буде десь сорок третій, сорок четвертий. Ось така моделька чоловічих ас-, асіксів. Теж в дуже крутому стані. Наступні ось такі адідаси чоловічі. Ось так вони виглядають. Розмір теж буде орієнтовно, думаю, сорок третій. Наступні, це теж сорок третій розмір, чоловічі, ось такого плану. Повністю в ідеальному стані. Наступна філа. Ось така моделька, теж більший розмір. Ось так вони виглядають, білосніжні. Ось така модель. Наступна. Так, ось така моделька. Це жіночі кеди. Ось так вони виглядають. Такий прикольний, цікавий колір. Бренд Sprit. Наступна Рібоки. Ось така моделька. Йдемо далі. Далі дитяча модель. Ось такого плану на липучках плюс шнурівочка. Наступні ще одні дитячі. Ось такі, з такими блискітками. Так, чоловіча, знову ж таки, модель, дуже легесенькі. сорок шостий розмір. Ось так вони виглядають. Наступні ще одні чоловічі. Ось такого плану. Так, знову чоловічі Nike, дуже легесенькі, максимально зручні. Ось такого плану. Далі ось така пара. Чоловічі теж, мабуть. Ось такі дуже цікаві. Наступна білосніжна моделька. Ось так вони виглядають. Йдемо далі. Далі скетчерси. Жіночі. Ось така пара. Так, далі. Ось така моделька. Це у нас сороковий розмір. Ось так трішечки треба буде підчистити. Наступне адідаси. Ось такого плану. Далі дитячі. Липучка плюс шнурівочка. Ось такі в хорошому стані. Наступні чоловічі Nike. Ось такі. Nike Zoom.
Далі ось така жіноча моделька. Подивіться, яка вона ніжна, присутні. Ось такі зав'язочки на ніжку. Ось така моделька. Так, наступні, знову ж таки, чоловічі. Багато тут чоловічого. Том Тайлор. Ось такі літні, легесенькі, сорок четвертого розміру. Так, наступна моделька чоловіча, повністю новесенькі. Етикеточка навіть присутня. Наступна моделька ось такі дитячі. Так, ідемо далі. тридцять восьмий розмір. Ось така жіноча модель. Теж іде повністю новесенька. Так. Наступні ще одні кросівочки. Зверніть увагу, як тут багато кросівок. Ось така моделька. Так, наступне. Ось така чоловіча модель. Ось дуже круто виглядає. Так, наступна такого плану. Теж іде в ідеальному стані. Наступні на каблучку жіночі. Марко. Ось такі. Такий цікавий колір. Так, далі у нас ідуть дитячі адідаси. Ось така моделька. Так, оливкові, повністю новесенькі, тридцять восьмий розмір. Ось такі крутезні. Так. Що у нас ще тут є? Ось такі туфельки з відкритим пальчиком. Ось така моделька. Так, сандалі. Ось такі дуже цікаві. Цікава підошва, теж ідуть в ідеальному стані. Наступні ось такого плану, тридцять восьмий розмір. Так, наступні лакоста чоловічі. Ось така модель. Так, ось такі тапулечки жіночі, сорок перший розмір. Ось така модель. Так, далі. Так, це не туди. Їх тут дуже багато, насправді, одиниць. Ось така моделька, сороковий розмір жіночі. Далі йде футбольна пара дитяча від бренду Puma. Ось такі малесенькі.
Так, далі повністю новесенькі ось такі жіночі балеточки. Вони йдуть в пильничку, сорок перший розмір. Наступна моделька ось такого плану. Ось так вони виглядають. Так, наступне у нас Nike кросівки. Ось такі. Чоловічі. Ще одна пара футбольного взуття. Ось такі. Наступне жіночі балеточки, тридцять восьмий розмір. Ось такі красиві. Далі габор. Ось такі туфельки. Білосніжні, маленький каблучок. В ідеальному стані. Далі кеди, Томс. Ось такі дитячі з такими зайчиками. Так, наступне ось така моделька. Дитячі. Наступні ось такого плану. Дитячі. Далі кеди. Вони, до речі, йдуть на замочках. Ось такі. В новому стані. Наступна ось така моделька жіноча, тридцять восьмий розмір. Так, чоловічі. Кат. Ось такі. Так, є одна пара ось таких, е, я навіть не знаю, як описати їх, це сорок п'ятий розмір, на липучках. Наступні ось такого плану, ніжно-розові, з відкритим пальчиком, тридцять сьомий розмір, повністю новесенькі. Наступне.